Нагадуємо вам, що наш проект виходить за підтримки Національного олімпійського комітету України. Попри те, що змагання на Олімпіаді тривають вже майже три дні, і завтра визначаться перші чемпіони, все ж таки спочатку зосередимося на головній події дня учорашнього церемонії відкриття. І знаєте, я упіймав себе на думці, що це перша церемонія відкриття з трьох останніх олімпіад, які мені вдалося подивитися від е, початку і до самого завершення. Справа в тому, що коли ми прибули в Пхенчхан, ми так довго акредитовували, що не встигли просто взяти додаткові квитки. А я вам вчора розповідав про те, що е, акредитації недостатньо, потрібні ще додаткові квитки на церемонію відкриття. Так ось ми не встигли ці квитки отримати і вже церемонію відкриття додивлялися в головному офіційному прес-центрі ігор. І саме звідти я зробив своє перше включення для е, українського радіо. А у Пекіні взагалі сталася така доволі неприємна ситуація. Ви знаєте, що це була ковідна олімпіада. Там потрібно було здавати аналізи і в аеропорту. І ось перший же аналіз в аеропорту показав у мене е, позитивний тест, який виявився хибним. Е, який виявився хибним. І так сталося, що мене заперли в готелі. І е, я провів доволі тривалий час в готелі е, один, туди їжу приносили, і було дуже й дуже так неприємно. Е, тому що всіх тих, у кого і другий тест, е, тих відправляли в готелі, деякі мої колеги майже всі, всю Олімпіаду там просиділи в Пекіні в цьому спеціальному е, готелі. А, але, на щастя, мій другий тест е, виявився таким, як треба. Мене звільнили, я вийшов на е, простір, на свободу із свого готельного номеру а, у Пекіні, але, на жаль, уже на церемонію відкриття не встиг. Так що й другу церемонію е, я дивився по телебаченню з перервами у прес-центрі Пекіну. Ось такі були у мене е, перші е, мої відчуття від зимових олімпіад. То ми з колегами трохи не встигли, а е, це вийшло так, що тепер вже я потрапив в дуже-дуже неприємну ситуацію, яка завершилася гарно. Ну і ось ця третя поспіль церемонія відкриття вже вдома, в нормальних умовах. Ну, попри там не було світла, але все ж таки я подивився і готовий виказати вам власні враження від того, що я побачив. Отже, е, ну, перш за все, квитки. Квитки на церемонію відкриття ігор а, коштували від двохсот шістдесяти до двох тисяч двадцяти шести євро, залежно від сектора на легендарному стадіоні Сан-Сіро або Джузеппе Меаца, як кому гарно. Але через низький попит на ці квитки організації, організатори навіть вимушені були проводити акцію два квитки за ціною одного. Ну, а найдорожчі квитки на інші заходи можуть досягати також двохсот тисяч дев'ятсот євро. Ну, подивимося. Так що ціновий діапазон від двохсот шістдесяти до двох тисяч двадцяти шести євро. Ну, ми бачили, що особливо там не було, ті, хто дивився церемонію, особливо не було вільних місць. Ну, і мені, чесно кажучи, сподобалося. Сподобалося те, що це було компактно, це було гарно. А, до речі, до речі, я ж вам ще не сказав, що через зливу ми, і у Парижі ми вимушені були ховатися, страшенну зливу, церемонію також з трибун не додивилися, хоча на трибунах були. Тому ось така ситуація. Так ось, мені сподобалося, італійці все так компактно вмістили, все, що захотіли, не дарма ж автором е, церемонії шоу став Марко Баліч, якого називають ветераном олімпійських церемоній. На його, за його плечима шістнадцять олімпійських е, церемоній і, зокрема, Олімпійські зимові ігри в Турині, літні Олімпійські ігри в Ріо, там я церемонію відкриття бачив, е, і урочиста церемонія відкриття Олімпійських ігор в Катарі. Так що людина знала свою справу, і те, що ми побачили, це дійсно було. Ну, пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, ті, хто дивився, що б, що вас засмутило, можливо. Ну, е- цікаво було побачити в, на початку і Мераю Керрі, і Лауру Паузіні. Також е, із видатних особистостей взяв участь і е, видатний піаніст Ланг Ланг, оперна співачка Чечілія Бартолі, е, актриса Сабріна Імпачіаторе, Імпачіаторе. І Матільда де Анджеліс, вона, зокрема, відкривала, це відома зірка серіалів Netflix, вона відкривала цю вступну частину, яка була вражаюча, яка пройшлася по історії Італії. Ну і дуже приємно було, що частина церемонії була присвячена легендарному Джорджу Армані, який пішов в життя минулого року. Надзвичайно приємно було побачити от, о, оті два трамваї, які йдуть до Сан-Сіро. А до речі, Сан-Сіро, ви знаєте, що е, це символічна церемонія, тому що Сан-Сіро е, проживає свої останній е, рік, здається, тому що його буде знесено і там буде побудований новий стадіон, тому це теж символічно. Так ось, дуже приємно було побачити е, Валентіно Росі, легенду мотоспорту, зараз він і в автогонки перейшов, який підвозив на трамваї президента е, Італійської, е, Італійської республіки. І ну, це, це дійсно, це дійсно вразило. Це дійсно вразило і такий гарний ход. І ще мені сподобалось ось цей відсил до, до легенд оперного мистецтва Італії, до Пуччіні, Россіні і Верді. І те, що в кінцівці е, так перейшло, що вони заспівали гімн цих Олімпійських ігор. Ну, також ось це мені, як то кажуть, сподобалося. Сподобалося і що не дуже велика була частина оця історична, але вона так динамічно розвивалася, і ми побачили і стародавній Рим, і епоху Відродження, і карнавал, і кухню, і літературу. Ось французи це все діяли з прицілом на молодіжну культуру. Тут були для різних вподобань і дуже цікаво.
Ну і те, що церемонії одночасно проходили відразу в чотирьох містах, це, це родзинка, це вперше на цих Олімпійських іграх, і те, що вогонь а, запалювали відразу в двох місцях, в Мілані і в Кортіні, то це також було, було доволі цікаво і, ну, незвично, скажімо так. А, що стосується Мераї Керрі, легендарної співачки, вона виконала всесвітньо відому пісню «Воларе», яку ще давно написав і вперше виконав на фестивалі в Санремо, е, в Санремо Домініко Мадуньо. Але м, ця композиція, до речі, посіла третє місце на фестивалі в Санремо. Але потім її переспівали, вона отримала два Гремі, і Френк Сінатра її співав, і Адріано Челентано. Ну і е, св-, свой, свою забарвленість Мерая Керрі надала е, цій, е, цій, цій композиції, безумовно, безумовно. Е, і ось це поєднання місто і гор, е, поєднання е, такого гармонійного простору. А, також дивилася так на, на одному диханні, і це так поєднувало всі чотири кластери: Мілан, Кортіну, Лівіньо, Предаціо. І так, і ось так це було дуже і дуже е, привабливо і несподівано. Несподівано, ви знаєте. Е, ну, на зимовій олімпіаді парад учасників він не такий затягнутий, як на літній, коли там тричі можна заснути і е, прокинутися. Тут е, все ж все було цікаво. Е, деякі вбрання вражали, зокрема, мені е, сподобалися ось ці е, шарфи на британцях. До речі, я дивився відразу на двох каналах. Е, цікаво, що на Євроспорті картинка на десять секунд запізнювалась, так що я е, трохи так з запізненням дивився. І тому, ну, е, ви знаєте, що е, прапор України в е, Кортіні винес е, Владислав Гераскевич. Е, це третя олімпіада у його кар'єрі. В Мілані це зробила е, дебютантка е, Олімпіади шорт-трекістка Єлізавета Сидорка, яка перша буде представляти з дев'яносто восьмого року нашу країну в цьому виді програми. А у кластерах Лівінію Предаце учасники виходили, як ви знаєте, ну, можливо, хто й не бачив, зі спеціальними е, табличками. Такою їх несли Анна Марій Данча, сноубордистка, учасниця вже чотирьох олімпіад і срібна призерка першості світу, і Євген Марусяк, стрибун з трампліна, учасник Олімпіади дві тисячі двадцять восьмого року. Ось під час параду е, здивувало, що грузинські команди і вірменські команди, знаєте, довірили свої прапори е, людям, які до цих країн мають, ну, доволі відносне, а, ну, таке відношення, відносне відношення, але це дуже прикро. Взагалі збірна Грузії там на дві третини, здається, складена з колишньої представників країни-агресора. У вірмен е, також, і ось це трохи так було неприємно. Цікаво було дивитися Самбреро, цікаво було б, коли по два. Ну і тут е, ти якось замислився над відбором. Якщо в одних видах можуть представники екзотичних країн, то в інших відбираються там по дванадцять, по чотирнадцять, там по двадцять учасників зі світового рейтингу, і тут пробитися. Але те, що ось ці представники екзотичних країн, дуже-дуже приємно було їх бачити. Ну і дуже велика, до, до речі, австралійська команда приїхала, але більше шансів на медалі у новозеландців, що е, цікаво. Е, ну, пишіть у коментарях, які вам, е, як вам форма української збірної. До речі, я сьогодні в одязі е, олімпійської команди, за що подяка Національному олімпійському комітету. Е, і що я маю можливість за підтримку мого проєкту і за те, що я маю можливість презентувати ось цей, цей комплект. А ви пишіть в ваших коментарях, чи сподобалось вам, хто вам сподобався найбільше, яка команда вас вразила, що вас взагалі розчарувало на цій церемонії е, відкриття. Е, Ну, а, знаєте, що задумався, коли співав Андреа Бочеллі і виносили олімпійський прапор, що, ну, все ж таки, Андреа Бочеллі, при всій його легендарності, він співак більш не такий класичний оперний. А от якби почути це було від Лучано Паваротті, Оце було б, да, ну або Хосе Каррераса, Пласідо Домінго. Оце були легендарні тенори, хоча повага Андреа Бочеллі, безумовно, ще одна легендарна зірка. Ну і хочу сказати, що е, взагалі вразило, коли олімпійський вогонь винесли легенди футбольного Інтера і Милана, Джузеппе Бергомі і, Фа, і Франко Барезі, які передали цей вогонь новому поколінню олімпійців. І несподівано було, було, що ця чаша, а там кажуть, що чаша була розроблена за якимись чи кресленнями, чи ідеями Леонардо да Вінчі, що теж було також цікаво. Але я був впевнений, знаєте, чомусь був впевнений, що саме е, Альберто Томбі е, довірять легендарному італійському горнолижнику, якому е, я, я бачив його виступи, буде довірено запалювати е, олімпійський вогонь. І ось е, Софія Годжі і Альберто Томба запалили вогонь Олімпійських ігор. І це також дуже-дуже-дуже приємно. Ну, участь взяли ось цими е- і легендарні італійські волейболісти і волейболістки, які виграли чемпіонат світу. Тобто італійці, італійці як всю Олімпіаду продумали все. Єдине, що мені не сподобалось, ось я завжди думав, навіщо офіційні особи е, пишуть собі отакі величезні промови. Е, коли все це можна було сказати в двох словах. Ну і Шарліз Терон з її закликом до миру, легендарна американська актриса, але, на жаль, під той, в той час, коли е, йшла ця церемонія відкриття, на нас знову летіли шахеди. До, до речі, моє місто Кропивницький е, вчора, е, мабуть, було атаковано наймасштабніше за весь час. Ну нічого, ми сильні, ми витримаємо. Як витримали італійці кібератаку з боку росіян на е, олімпійські е, об'єкти, так і ми все витримаємо і будемо е, рухатися далі. Ну, а що стосується, е, ось, е, ще е, я більше слухав Євроспорта, тому що е, ну, забагато Віталія Волочая, як на мене, взагалі в нашому інформаційному е, просторі, але е, знаєте, що я побачив? Що він е, президента Німеччини Штайнмаєра з Бахом переплутав. Ну, Так, можливо, це так, для кумедності було зроблено, і сказав, що Велика Британія не має гірського кластеру, а Уельса, Шотландія, це, ну, це теж мене трошки тригернуло. Я так його підслухував, але все ж таки більшість Олімпіади буду дивитися на євро, на Євроспорті. Ну, е- а я вам сказав, що Софія Годжа, ні, ось мені е, все ж таки е, Альберто Томба і Дебора Компаньйоні е, запалювали олімпійський вогонь. Е, Софія Годжа передала Деборі Компаньйоні виступи, я також бачив. А Томба — це була легенда гірськолижного спорту. Томба-бомба його називали. Тому ось це дуже й дуже... То, взагалі мені, я ж кажу, це перша церемонія, яку я подивився від початку і до кінця, ось так, сидячи вдома, і вона мені сподобалася. А можливо, вам щось і то, трішечки не сподобалося, тому я сподіваюся, що а ви в своїх коментарях викажете свої враження, поділитеся своїми емоціями і скажете, що б ви хотіли побачити на цій церемонії відкриття. Ну, а офіційно президент Італійської Республіки ігри відкрив, вогонь запалав, і вже завтра ми дізнаємося перших чемпіонів. Ну, а тепер, шановні друзі, трошки інформації про ті змагання, що вже відбулися, попри те, що офіційно ігри е, тільки но стартували. Так ось, в кьорлінгу розгортаються в смішаних е, дуетах чоловіки і жінки, розгортається цікава боротьба, але там до вирішальної стадії ще е, попереду. А ось у фігурному катанні я із задоволенням подивився, чесно вам скажу, перший день е, змагань у фігурному катанні в е, командах, а ви знаєте, що починають фігуристи з командних змагань. Е, так ось, за підсумками першого дня лідирує збірна США, яка не виграла всі свої програми, але все ж таки виступила трохи краще у е, змаганнях е, е, танцювальних, ні, не танцювальних, спортивних пар, вибачте, і жінок в одиночному катанні. Е, на два бали відстають японці, і на третьому місці е, команда Італії, яка випереджає так званих грузинів, які, я повторююсь, майже всі переїхали із країни-агресорки. Дуже приємно було дивитися, ну, блискучий просто Ритм танець виграли триразові чемпіони світу Медісон Чок та Еван Бейтс із США. Діючі чемпіони світу Ріка Міура та е, Ріюті Кіхара з Японії стали найсильнішими в турнірі коротких програм спортивних пар, а триразова е, чемпіонка світу Каорі Сакамото, е, японка, була першою в жіночному одиночному катанні. Це вже можемо прикидувати і на індивідуальні е, змагання. І таким чином у збірної США двадцять п'ять балів, у японців двадцять три, у Італії двадцять два, у Грузії двадцять, у Канади дев'ятнадцять. Але сьогодні ввечері я дам вам анонс, будуть головні е, події е, в цьому виді. В жіночому хокеї дебютантка Олімпійських ігор збірна Франції розпочала поєдинком проти Італії і зазнала поразки з рахунком один чотири. Це жіночий хокей, я повторюсь. Свій другий е, поєдинок на турнірі проводили чеські хокеїстки, які на старті е, поступилися збірній США е, з рахунком один п'ять. Е, І перший, але все ж першими зіграли хокеїстки Франції та Японії. І тут рахунок о, був один один після двох періодів. Потім японські е, хокеїстки двічі закинули шайби, і француженки відповіли одним взяттям воріт. У другому поєдинку чешки зустрілися е, зі швейцарками. І е, на старті третього періоду збірна Чехії перемагала три один. Але швейцаркам вдалося відновити е, рівновагу. Овертайм завершився без закинутих шайб. І далі е, все вирішували серія після матчевих булітів. І тут Швейцарія вирвала перемогу з рахунком чотири три. Таким чином, турнірна таблиця в групі А: у збірної США три очки, у Швейцарії два очки вона виграла по булітах, у Чехії одно очко, Канада і Фінляндія ще не стартували. В групі Б Б Швеція три очки, у Італії три очки, у Японії три очки і Німеччина не стартувала. І олімпійський турнір продовжиться вже сьогодні чотирма матчами.
Ну і е, на завершення, шановні вболівальники, про медальну боротьбу сьогоднішнього дня. Отже, о дванадцятій тридцять буде розіграний комплект е, нагород у гірськолижному спорті, швидкісний спуск, фінал чоловіки. О чотирнадцятій нуль нуль лижні гонки, скіатлон десять плюс десять кілометрів, фінал жінки. О сімнадцятій нуль нуль ковзанярський спорт, три тисячі метрів, фінал жінки. О двадцятій, о двадцятій годині п'ятдесят сім хвилин стартують стрибки з трампліни, індивідуальні змагання жінки. І о двадцятій тридцять сноуборд, бігер, фінал, третя спроба у чоловіків. Ось таким він буде сьогоднішній день. Я нагадую, що дивитися е, Олімпіаду ви можете на телеканалі Мегого. Там, до речі, Євроспорт у мене особисто додав, е, здається, чотири або п'ять додаткових каналів, так що е, можете дивитися на Суспільному, зокрема, і на регіональних е, каналах Суспільного. Е, Олімпіада буде транслюватися е, на діджитал-платформі Суспільного, там окремі плеєри є, ви можете собі вибрати і е, дивитися е, всі змагання. Ну і фінали, я думаю, всі ви зможете побачити саме на цих платформах. Так що запрошую дізнатися перших чемпіонів. Ну що ж, е, другий випуск Olympic Revue, яке виходить за підтримки Національного олімпійського комітету України, добіг свого завершення. Дякуємо, що були з нами. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, що дозволяють працювати і розповідати вам про цю Олімпіаду. Закликаю вас не бути байдужими, зробити е, ну, те, що ви можете, поставити лайк цьому відео, подивитися, підписатися на наші канали, зробити коментар, і вам нічого це не коштуватиме, і нам буде приємно продовжувати нашу роботу, та спонукає нас на подальші дії. Ну, а про все найцікавіше дня сьогоднішнього ми отак ось в оперативному порядку перед стартом нового дня розповімо вам вже завтра зранку. І, як завжди, наостанок я бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, вболівати за своїх улюбленців і бути здоровими. До побачення, до нової зустрічі!